Всім привіт! Мене звати Даша. Зараз Арія прийде, чекайте. Одна секунда. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. А тим, хто встигає, смачного вам. А тим, хто щось сьорбає, смачної вам кавуськи, або чайочка, або водички, або що ви там сьорбаєте. До речі, напишіть в коментарях, що ви сьорбаєте. Гарний байт на коментарі, я вважаю. А тепер погнали читати історію. Рівськін. Чи поганець я за те, що не хочу купувати будинок за три години від моєї роботи? Не знаю, з чого почати. Я жінка двадцяти семи років, п'ять років разом із нареченим, йому двадцять вісім років. Нещодавно ми назбирали на перший внесок за житло, і він знайшов котедж посеред ніде, за дві години їзди від того місця, де ми зараз живемо. Проблема в тому, що я вже тепер їжджу на роботу годину в один бік. Я працюю у дитячому садочку і люблю свою роботу. Прийшла туди у двадцять років і доросла до керівниці групи. Жити за три години від роботи – дуже погана ідея, але наречений вперся саме в цей будинок, мовляв, ідеальний, в нашому бюджеті ще й атмосферний, під наш смак. Я кілька разів піднімала тему, що в тій місцевості взагалі немає дитсадків із вакансіями, а я не хочу їхати ще далі і знову починати з нуля. Він відповідає, що все якось складеться, якщо я перестану себе накручувати, а мені навіть корисно буде почати спочатку, бо я надто довго на нинішній роботі. Ще один момент. Я дуже хочу дітей, і для мене це принципово. І не думаю, що життя настільки віддалене від міста – гарна ідея з дітьми. Доведеться щодня возити їх у садок чи школу і назад. І найближчий садок і школа за тридцять хвилин їзди від того будинку. Ми обоє починаємо працювати рано і закінчуємо пізно. Плюс питання їхньої свободи, коли вони виростуть, постійно буде залежати від батьківського таксі і зривання планів, якщо ніхто не може підвезти. Так собі перспектива. Він вважає, що я драматизую і що якось розберуся. Тож, чи поганець я, якщо не хочу переїжджати за тридцять верст від цивілізації і у тригодинний квест до моєї роботи? Тож, підсумуємо, наречений наполягає на будинку в глуші, через що мій шлях на роботу стане три години в один бік, а дитяча інфраструктура за півгодини їзди. Я проти, він каже, що я перебільшую. Чи я поганець? Отака історія, друзі.
Я чекаю вас в коментарях, щоб ми її обсудили хорошенько, так? Бо це жах. Тобто це шість годин в день вона буде витрачати просто на дорогу. Просто на дорогу. Типу, це ненормально. На таку роботу ніхто не буде їздити. А якщо їй подобається ця робота, то вона не захоче просто звільнятися і буде вимушена, наче їздити на цю роботу по шість годин в день. По шість годин в день. Ви, ну, я вважаю, що авторка не поганець, що вона конструктивно все розказує, вона розповідає причини, чому вона туди не хоче переїжджати. Логічні причини. Це не з бухти-барахти, вона така, ой, ні, я не хочу переїжджати, чого ні? Або ну просто ні. Ні, вона конструктивно все розкладає. Ну, у нас будуть діти півгодини до найближчого садочка, а потім, коли вони підростуть, то, типу, це все гуртки і ось це все, як їх доставляти до міста. Це дуже незручно з дітьми, це дуже незручно. Ну, так далеко від міста. Але це якщо не брати її нинішню роботу. Але ми її не можемо не брати, бо авторка не хоче звідти йти. І він такий, ну тобі навіть корисно буде почати все з нуля, ти вже давно на цій роботі. Слиш ти, хочеться йому сказати, яке корисно. Тобі корисно починати з нуля, починай, а мені не корисно, я хочу розвиватися в цій сфері, я вже тут чогось досягла, а ти мені кажеш, ні, поїхали за три години їзди. Ну це просто жах якийсь. Я не, ну це дуже довго, це нелогічно, і я б ні за що не погодилась туди переїжджати. Це що таке? Це що таке? Я, я навіть не знаю, як це коментувати. І ще авторка каже, чи я поганець, що я не хочу? Ні, не поганець. Це взагалі не норма, що він настільки наполягає, і в нього взагалі є якісь логічні аргументи, чому саме той будинок, окрім того, що він же ж нам так сподобався, це наш вайб, нам він по карману. Ну, я думаю, що є і інші будинки по карману, десь поближче до роботи авторки і поближче до цивілізації. Якщо вони не обговорювали мрію жити десь за містом в селі, на якомусь ранчо в Америках або в якомусь будинку в лісі, то немає чому розглядати взагалі цей варіант. Якщо ви про це завчасно не домовлялися на ранніх етапах ваших відносин, якщо ви погодились, що ви обоє хочете дітей, то треба якось логічно на майбутнє трохи думати, а не зараз він нам понравився, от ми його і візьмемо. А потім що? Як продати той будинок в глуші? Ні, не треба нікуди їхати. Сидіть вдома. Читаємо, що кажуть люди. Ви взагалі обговорювали, де саме хочете жити. Ти не зобов'язана переїжджати туди, куди не хочеш. І авторка пише: так, ми це обговорювали, обом подобається ідея затишного котеджу, не в натовпі, але є варіанти ближче до нас і навіть ближче до моєї роботи, з нормальними автобусами, а подекуди зі станціями залізниці в пішій доступності. Не розумію, чому він раптом уперся саме в той далекий будинок, коли навколо повно адекватних альтернатив, що не відріжуть нас на кілька годин від цивілізації.
Тим більше, якщо є варіанти. Ну, я не, я не розумію, чому він хоче її забрати саме звідси і завести кудись в глуш. Не розумію. Але це його бажання забрати і зробити так. Наче він хоче її, знаєте, трошечки піднагадить її кар'єрі і її успішному життю. Може, він не такий успішний, як вона, і йому це не подобається. Як вам така ідея? Читаємо наступний коментар. Ви не на одній хвилі. Це треба вирішити до весілля. І авторка пише: я дуже намагаюся, вже думаю прямо сказати, якщо він і далі ігноруватиме мої потреби і наполягатиме на своєму, я розірву заручини. Отакої, отакої. Наступний коментар. Якщо ви об'єднали заощадження, негайно забери свою частину і захисти гроші. Він може використати все, щоб купити той котедж. Схоже на спробу ізолювати тебе від людей. Ось це мені також кажеться, що це дуже схоже на спробу ізолювати її від людей. І авторка пише: на щастя, фінансами займаюся я. Краще орієнтуюсь в цифрах. Уже переказала свою половину на окремий рахунок, він навіть не помітить. Зазвичай він дуже милий і уважний, любить мою сім'ю, і у нас одна компанія друзів, ще зі школи. Тож не думаю, що це навмисна ізоляція, але гроші я все одно вбезпечила. Розумна жінка, мені подобається. Наступний коментар. А йому самому до роботи теж три години, чи він може працювати віддалено? І авторка каже, він в техніці, зазвичай їздить в офіс, але має опцію віддаленої роботи. Каже, що якщо працює це для нього, то спрацює і для мене, і що я завжди можу знайти іншу роботу в садочку. Але він не розуміє, як важко знайти справжній хороший дитсадок без токсичного середовища. Наступний коментар. Чиї гроші у внеску? Якщо не спільний дохід, і він диктує, куди їх витратити, це тривожний знак. І авторка пише: нам ніхто не дарував, ми самі відкладали. Я мала заощадження ще до стосунків, він теж, а кілька років тому ми об'єднали житлову скарбничку. Я розумію, що це було ризиково, ми ж не одружені ще. Фактично я внесла більше, хоч і заробляю менше, бо живу ощадно, а він любить відпустки та дорогі авто. Отакі коментарі, кажіть, що ви підтримуєте, що ні. Бо все наче логічно в цих коментарях. У нас є оновлення, яке вийшло через два дні. Давайте його читати. Не думала, що зможу так швидко оновити, але ось ми тут. Дякую всім за коментарі до мого попереднього посту і трохи контексту, якого бракувало. Ми з нареченим разом п'ять років, знаю його дванадцять. Увесь час, особливо відколи ми зійшлися, він був лагідним, зважав на мої почуття і не ігнорував мою думку. Рішення завжди приймали разом. В цілому стосунки були хороші, побачення раз на два тижні.
Нам подобалось бути разом, мали узгоджені плани на майбутнє і однакові уявлення про стосунки. Він бачив, як я проходила через погані стосунки до того, як ми зійшлися, і намагався бути протилежністю моїх колишнім. Хоча, чесно, у темі сексуальної близькості він завжди був дещо наполегливий, і це, мабуть, окрема проблема. Ми реально багато говорили про те, який дім хочемо – будинок, котедж, на тій самій відстані або ближче до моєї роботи. А якщо трішки далі, то поруч з містечком чи містом, і з нормальним громадським транспортом і доступністю авто. Тому я не розумію, чому він раптом вперся саме в будинок посеред ніде. Ми у Великій Британії, дві години їзди і ти вже ніби в іншому світі. Тепер, власне, оновлення. Вчора в мене був вихідний, у мого вже колишнього нареченого день віддаленої роботи. Останнім часом так усе частіше. Ще одна причина, чому йому легко хотіти той будинок. Він може перейти на повну віддалену роботу. Вранці я сіла з ним і знову підняла тему, повторила все з попереднього поста і прямо сказала: я не звільнятимусь. Я люблю свою роботу і не хочу шукати іншу. Показала купу інших будинків, що відповідають нашим критеріям, у нашому районі і ближче до моєї роботи. Деякі ми навіть дивилися. Той далекий ми ще не переглядали, не було часу. І я сказала, що не хочу, бо вже знаю, що це не моє. Я також спитала, чи він серйозно думає, що для мене нормально мати шість годин їзди щодня. Моя зміна починається о восьмій ранку, отже виходити треба було б о п'ятій і вставати приблизно о четвертій. Закінчую зазвичай о сімнадцятій тридцять, додому приїжджала б не раніше двадцятої тридцять. Чи готовий він в майбутньому повністю тягнути дітей, побут та все інше, бо мене вдома просто не буде. Здавалося, нічого з цього не зачепило. Він знову наполіг, що я можу знайти іншу роботу, можливо, і не з дітьми. І тут мене порвало. Догляд і розвиток дітей – моя мрія з дитинства. Я вибирала робоче місце мрії, де багато фахівців дали б усе, аби працювати. Як я можу просто це кинути? Він відповів, що налаштований на цей будинок, тож або я погоджуюсь, або ні. Я вибрала ні, зняла кільце, сказала, що ми закінчили, що він більше не той уважний чоловік, в якого я закохалася, і що він уперто відмовляється бачити мою сторону. Він був шокований, почав благати все переосмислити, мовляв, щось вигадає, але я відмовилась і пішла пакувати речі. Зараз живу у брата з дружиною. Приємний бонус, вони ближче до моєї роботи. тридцять хвилин замість години. Проводжу час із племінницями. Мені боляче, але водночас ніби величезну вагу зняли з плечей.
Я не заслуговую, щоб мою думку знецінювали, а він, на жаль, саме так і зробив. Далі тільки вперед, зустрічатися найближчим часом точно не планую. Отака історія, друзі. Мені трішки сумно, що розірвалися наче хороші відносини, але як вони могли бути хорошими, якщо він взагалі її не чув, і її аргументи йому були як якийсь пшик і якесь жужжання мухи над вухом. Не знаю. Але, типу, до того, як вона писала, то вона писала, що в них були хороші відносини. І мені шкода, що так все змінилось, мабуть. Ну, таке, таке життя, що поробиш. Така історія, друзі. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатись. Запрошую вас в коментарі для обговорення цієї історії або можемо обговорити щось інше. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту, і ми побачимось з вами завтра. Па-па!